З приводу хімії атома. Що у вас постійно щось не виходить? Давайте зробимо по-іншому. Ну от, давайте так. Сюди ось ми нанесемо з ручного. Просто нанесемо з ручного. На диск. Нанесли. Тепер пробуємо без хімії. Залишається в нас. Тепер пробуємо з хімією. Бо одно пишете, погано не працює. Дивимося. Ну що, видно вам різницю? Яка тут, яка тут, а яка там. Видно різницю? Чи не видно вам?